Серед радників заступника Офісу президента є, наприклад, люди, які балотувалися невдало до Верховної Ради минулого скликання від блоку Петра Порошенка або від партії «Удар». Є одна особа, яка на 100% не зрозуміло, чи вона померла, ну, через те, що якщо, наприклад, це йде мова про Богуцького, це радник заступника Андрія Єрмака, і справа в тому, що якщо шукати, хто ж ця людина, то Юрій Богуцький, то ми побачимо, що, ймовірно, це йдеться про колишнього міністра культури і туризму часів Леоніда Кучма і Віктора Ющенка. Він також працював і в секретаріаті президента з часів Віктора Януковича і Петра Порошенка. От, але справа в тому, що за відкритою інформацією ця людина померла.